Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.
Вас вітає Рогова пасіка. 1 січня, 15:00. Бджоли в основному закінчили обліт, хоча він ще не закінчився повністю. Лише деякі літають і пробують щось там скинути з себе зайве. В основному вже вони обліталися. На термометрі у нас 12 градусів в повітрі. Ну, якраз час при такій температурі зробити ревізію. Будемо називати її зимова ревізія, хоча на дворі весна фактично. Ось, наприклад, цей вулик. Бджоли тут, бачите, літають, ще літають. Подивимося, що тут робиться всередині. Всередині ніби все нормально. Вже сіли туди. Бачите, у нас відставлена заставна, гніздо охолоджене. Там, де охолоджене гніздо, там більш-менш. Поставимо кришу так, щоб тут ззаді ще був якийсь протяг, щоб ще більше охолодити гніздо. Подивимося цей вулик. Що у нас тут робиться? Бджоли вже не літають. Сидять внизу. Тут все нормально. Можна навіть поставити кришу нормально. Вулик номер 13. Ну, хочу сказати, що саме більше мене турбує оцей вулик білий, який сьогодні самий перший почав обліт. І не просто почав. Бджоли повитягували на прильотку підмор, прибирають себе, видно, чистять комірки для того, щоб матка червила. Тому цей вулик мене саме більше турбує. Попробуємо зробити тут якусь ревізію, охолодити гніздо. Коли я раніше зробив, закривав січате дно, коли дивився вулики, щоб їх не охолодити. Тепер навпаки, хай воно буде відкрите, щоб трошки охолодити гніздо, і разом зробимо ревізію.
Ми бачимо тут, що бджоли стривожені, всі зверху. Сім'я, мов зірвалась з прив'язі. Тепло дало їм, як говориться, старт. І це дуже-дуже погано. Треба це гніздо охолоджати, якщо ще це поможе. Що мене зразу насторожує, це достатньо велика кількість підмору. Виходить, в цій сім'ї не так все благополучно. Не випадково вона сьогодні сама перша стала літати. Показую рамки ближче. Зрозуміло? Рамки показую. Дивись, фотографируй мені рамки. Бачиш, да? Нормально виходить? Фотографуй рамки. Я піднімаю, ти гарно покажу. Підійди ти, що ти. Ладно.
Ну, що ми бачимо? Ми бачимо, що бджоли вже пройшли центр, з'їли корми і доходять фактично до кінця. Осталося ще трошки меду. Їм не мішає підставити рамку з медом. Іначе їм може не вистачити кормів. Тим більше, що, скоріше всього, тут уже розплод є. І вони його просто гріють. А від розплоду бджоли не підуть. Вони так тут і остануться, і цей мед в кінці вони його вже не візьмуть. Як ви бачите, мед ще свіжий, можна їм ставити. Ти хоч бачиш, що воно знімає чи ні? Оце показує, так? Ця рамка більш повномедна, поставимо її, щоб їм вистачило корму. І вона разом буде кроючою. Перевіримо, чи мед не застиг. Мед ніби свіжий.
Поставили ми цю рамку, яка вже трохи з'їдена і неповномедна, сюди. Сюди поставили повномедні. Надіємося, що ці корми, що ми їм поставили, навіть якщо вони розплод кинуть, вони ці корми візьмуть з боків. А іначе прийдеться давати канді. Так, бджілка злетіла, хай летить. Будемо ставити кришу. Ну що, ви бачили, як ми тільки що зробили ревізію сім'ї, яка перша вилетіла. Дійсно, вона виявилася проблемною. Там, скоріше всього, є розплод. Корми з'їдені до середини вже. І якщо є розплод, вони далі б і не пішли, а залишилися на розплоді і осипалися від голоду. Ми поставили з боків повномедні рамки, і їм буде корм, вони з боків візьмуть. Ну що, чистять вони, бачите, гніздо, виносять під мур, матка готується. Гніздо треба буде охлаждати. Тому теж поставимо його. Поставимо його, щоб було трохи продуху. Хай трошки виходить лишнє тепло зверху. Якщо вам було пізнавально це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде багато нових відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.